Ну що ж, дорогі наші глядачі, ранок надії продовжується. Ранок четверга на календарі екватор місяця, можна сказати, 15 червня. І, власне, зараз ми хочемо поговорити на таку тему, як віра. Знаєте, кажуть, що надія помирає останньою. Але Біблія виділяє три, що найголовніше є і віра, і надія, і любов. От питання щодо віри. Як вам допомагає віра в житті? Напишіть нам особисто в коментарях, тут у Ютубі зараз, де йде прямий ефір, трансляція, що вам дає віра? Ось вона вас заспокоює, вона вас надихає, вона вас підтримує. Ось, Карін, особисто тобі от, питання віри. Що це таке? От, що воно тобі дає?
Знаєш, коли спілкуюся з людьми, які стараються триматися зараз в цей час за допомогою якихось практик, просто там, не знаю, активності, спорту, якоїсь самомотивації, я розумію, що це все, ну, для мене воно взагалі не діє.
Угу.
І коли постає питання, як в цей час тримаюся, от за допомогою того, що я знаю, хто є наді мною, я знаю, що це Бог, і я вірю, що що б не трапилось в моєму житті, я під його крилом, і значить все по його волі.
Угу.
От це дає просто максимальний цілковитий спокій. І це відповідь на твоє питання, як віра допомагає триматися. Ось так, тому що ти розумієш, що ти не сам, ти не свій.
Так, дійсно, друзі, є дійсно віра в нашого Господа, надія на нього. А в той же час ми десь, знаєте, автоматично або інстинктивно віримо в те, що війна закінчується. І саме тому ми не здаємось кожного дня, тому що чому? Тому що віримо, що буде щось краще, правильно? І вона нас супроводжує, друзі. Власне, як віра допомагає людям триматись психологічно? Як це все взаємопов'язано, як це працює? Ганна Бабкова, психологиня, вже у нашій студії. Вітаємо. Ганно, запрошуємо вас.
Заходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте, сідайте. Ось. Як ви?
Я дуже добре, дякую, як ви?
Ми добре також. Тримаємось, літо в розгарі. <laughs> Все добре. Дякуємо, що ви до нас завітали. Ось, і хочеться дійсно поговорити те, що, я вважаю, нас і десь супроводжує по-особливому майже вже скоро 1,5 роки в умовах війни, віра в те, що буде краще, щось завершиться, що віримо, що Бог не залишить.
Дякую, що запросили.
І от, власне, наскільки віра є взагалі важливою? От якщо людина, яка має віру міцну, яка я вірю, і воно буде, наскільки це впливає на наше психологічне здоров'я людини?
Дуже сильно впливає. От уявіть, що ви кожного дня будуєте будиночок, який ми називаємо нашим власним життям.
Угу.
І ті слова, словоформи, які з часом стають нашими переконаннями, вони починають оживати в нашому житті. І на них саме починає будуватися наш будинок. І знаєте, от люди, коли вони ще ну, якби не проснулися духовно, у них цей процес він відбувається автоматично. Вони під впливом просто оточуючого середовища, інформаційного, те, що вони чують, вони не перебирають ті цеглинки, з яких вони починають будувати своє життя. І вони не розуміють, не аналізують, а чому я саме цьому даю життя і право жити у мене, чому я саме цей розходний матеріал обираю. Коли ми вже стаємо більш осознаними, і коли ми розуміємо, як це працює, по-перше, ми маємо право обирати, з чого будувати наш будинок. Друге, ми маємо дуже багато прикладів саме з якого будівельного матеріалу дом, будинок більш стійкий, в ньому приємніше жити і так далі. Коли я кажу про будівельний матеріал, я маю на увазі, от звідки все починається. Будівельний матеріал нашого життя, те, що стає нашими переконаннями, це якісь слова, речення, яким ми дали право жити, підсвідомо чи свідомо, і вони з часом стають нашими переконаннями, ми починаємо в це вірити. Коли ми обираємо за фундамент і за віру такі речення, що все буде гарно, незважаючи на те, що зараз важко, але буде час, коли буде і наша перемога, і ми побачимо нашими очима, що закінчилась війна, що наші випробування, ми стали сильніші. І ми навіть, незважаючи на те, що було важко, але зараз скільки всього ми надбали і скільки всього нам це дало, це дає можливість нам бути переможцями. І цей період пережити легше набагато. Тому дуже важливо, щоб ми обирали саме ті речі, які нас надихають і які дають нам можливість адаптуватися до обставин.
Угу. От, таке питання цікавить, де оця межа, чи як зрозуміти, що десь моя віра не заснована на чомусь такому, що може в будь-який момент зрушитись.
Дякую.
От елементарно якось, я пам'ятаю, що часто в інтернеті ходили такі слова, що тримаються найдовше ті, хто найменше ті, хто думає, що через тиждень от і все закінчиться, і все буде добре, а воно не настає, наприклад. Ті, хто там адаптуються і живуть цей час більше, І ті, хто просто продовжують жити, незважаючи на те, що там буде завтрашнє. От як, я не знаю, чи ви зрозуміли, що я маю на увазі, навіть чекаючи перемогу, ми можемо через місяць цю віру втратити, тому що ми бачимо щодня, що відбувається, і десь може бути дуже далеко. Ця пристань, ми її просто можемо вже не бачити.
То є віра, а є сумнів, так, який...
Ну так, як...
Я думаю, що ви більше кажете про терпіння і про те, коли ви маєте, тобто ви взяли якісь бачення майбутнього, але ви до цього ще приклали якийсь термін.
Можливо. Угу. Угу.
Тобто ви обумовили.
Так, можливо, так.
Але цей термін, він повністю вне вашого контролю. І отут виникає ота помилка, яка й дає небажаний результат, яка визиває роздратування. І коли ви просто приберете оцей термін, який ви наклали, бо він не підлягає вашому контролю, тоді все в порядку.
Угу.
Тоді все в порядку.
Це нагадує, як в Біблії написано, що віра – це доказ небаченого, впевненість у невидимому – це те, що ти, якщо ми вже говоримо як
Просто приберіть терміни.
Воно ще не настало, так?
християни, ти просто знаєш, що буде, ти знаєш, як це буде. Ти ще цього не бачиш, але ця якась впевненість, вибір бути впевненим.
Слухайте, ну цьому є дуже багато пояснень. Психологія, вона нам що дає? Вона нам дає пояснення якимсь явищам, які в Біблії, да, вони просто як за еталон даються.
Угу.
Психологія, вона просто більш глибоко може це пояснити. От структурно алгоритм такий. Свідомість обирає якесь слово, речення, дає цьому життя, приймає це як еталон чи якусь систему переконань.
Угу.
І цьому, виходить, ми даємо шанс на життя.
Угу.
І це потрошку-потрошку починає проявлятися в нашому житті вже через якісь результати. І якщо ми візьмемо, то, в принципі, до будь-якого переконання ми можемо знайти докази. Розум так збудований, що на будь-які переконання ми можемо знайти докази, тим самим їх підкріплюючи. Тому люди по-своєму праві, і які кажуть, що немає шансу ні на що, і по-своєму люди праві, які кажуть, що все буде добре. Розумієте? Але як результат ми знаємо, що людям, які беруть за оці цеглини речі, надихаючі, в яких є віра в гарне майбутнє, їм набагато легше жити, і з часом ми маємо і результати в їх житті такі, які підтверджують їх переконання. Розумієте, як це сильно працює? Тому, якщо ми хочемо бачити результати в нашому житті такі, які нас будуть наповнювати любов'ю, там буде достаток, все класно. Тому нам треба повертатися до цього, звідки воно береться, до насіння, там, де ми це все сіємо, ось саме, що ми обираємо як цеглини, як фундамент нашого життя.
Як основу, так.
І потрібно пам'ятати, що має право на життя і думка «я нікчемний, я нічого не вартий». І таке ж право на життя має думка «за мене була заплачена дуже висока ціна, я був викуплений. Сам Господь знає, як мене звати, усе волосся на моїй голові пораховано». І навіть, знаєте, ви коли це чуєте, навіть аж в душі щось таке просипається, як то, ну, дуже гарно себе відчуваєш.
Ну, дійсно.
Оці почуття емоцій, вони нам не вруть, бо це дійсно та правда, в якій набагато краще жити.
Дійсно, як ви кажете, що є оцією основою, так, от це слово там чи речення. Тому що я от собі подумав, коли я там був маленький, знаєте, за щось переживав, і мені тато каже: Іван, я обіцяю, я тобі це, да, от зроблю все. І я на цій обіцянці, да, все тато пообіцяв, він мене не підведе, тобто, і воно мене, тобто я в це вірю, я на це надіюся.
Клас.
Так само дійсно, от як ви кажете, так само, якщо в Біблії є багато обітниць, да, Бог каже, я тебе не залишу, ти дорогий, ти не нікчемний, ти дорого куплений, ти для мене найдорожчий.
Да.
Тобто, якщо я, то значить я в це, якщо ви кажете, я в це і вірю.
Ви берете, наприклад, як це відбувається? Наприклад, в вашому житті, до того, як ви стали віруючою людиною, результати вашого життя довгий час доводили, що ви нікчема. З вашого дитинства ви чули тільки, що ви ні на що не здатні, і ви свідомість так побудована, що ви бачили докази будь-де у вашому житті, що це правда.
Взяли це за основу.
І інформаційний простір навколо вас ніби це постійно доводив. Просто кількість інформації, яка це доводила, була досить велика, і час.
Угу.
Це закріплювалося. От іноді кажуть духовні твердині. Отак вони і получаються за допомогою часу та і інтенсивності інформаційного простору.
Угу.
Потім ви берете, починаєте якби аналіз робити, переучот. А чому це так? А може це по-іншому? І ви берете, змінюєте отой кирпичик в фундаменті, і ви починаєте бачити. І знов-таки вам потрібно додати, ну як воно відбувається технічно. Ви через інтенсивність, тобто ви починаєте інтенсивно, інтенсивно казати це так, це так, це так. Інформаційний простір у вас змінюється, і за допомогою часу це вже стає вашою новою духовною твердинею.
Угу.
Дякую. Ганно, звідки джерело віри? Тому що, якщо, до прикладу, візьмемо дві людини, одна каже, я вірю, я цього досягну, і вона досягає вірою, чи, можливо, знаєте, своїми зусиллями, тому що вона амбіційна людина. І, можливо, це тоді не віра. А інша каже, от я вірю, от в мене, от я вірю, от Бог веде і буде так, і вона цього досягає. І от саме істинна віра, от звідки береться джерело, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, повернемось технічно, як це відбувається. Можливо, десь людина, не усвідомлюючи того, от ніби, знаєте, вона живе в якомусь місті, там, де тільки ракушняк. І вона навіть не знає, що можна будувати свій дім не з хворосту та ракушняку, а з якогось більш міцного каміння.
Бетону, так.
І просто вона на автоматі це бере. І от у неї це є її правда, вона це прийняла за дійсність, і вона на цьому почала будувати своє життя. Вона почала вірити в це. Тобто вона ось цей момент, коли ми взяли цю цеглину і сказали, так, ти будеш в моєму життю, це є початок віри. А інша людина передивилася, сказала, я не хочу на цю... Мені сказали інші люди, які мене чимсь вразили, я подивився на їх життя, я хочу так також.
Так.
Я в них спитав, а з чого ви ваше життя будуєте? Бо мені реально подобається те, що я бачу. Вони подивилися і сказали, ось тут у тебе не те, ось це треба так робити. І я подивився, що дійсно у мене замість фундамента просто накиданий якийсь щебінь. І я його повинен прибрати, і хай навіть мені потрібно буде декілька етажів для цього знищити.
Так.
Але я розумію, що може це займе більш довгий час, але в результаті у мене буде дуже міцний будинок. Оце просто завдяки волевиявленню, що ми обираємо, от звідки є корінь того, що почне проростати у вашому житті.
І я згадав біблійний вірш, де написано, що віра, вона від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так, так.
Тобто, дійсно, що я беру за основу? Якщо я слухаю Бога, йому довіряю, я знаю, він мене не підведе, я в нього вірю. Або якщо я візьму інше щось, і хтось, ну, хто в що вірить, та, дійсно, як ви скажете, хто що візьме за основу. Але Біблія каже, воно дійсно дуже цікаво так.
І ще цікаво стосовно цього механізму, який ви кажете, яка технологія, що коли ми проголошуємо нашу віру, коли ми постійно проговорюємо, в кого ми віримо, що для нас важливо, так.
Так, інтенсивність плюс час дає більший результат. Тому абсолютно вірно написано, що від слухання.
І воно справді, як ця кажуть, що посудина, вона може бути наповнена чимось, ну, можливо, брудом чи ще щось, але коли завжди заливаєш туди чисто, от воно все одно за якийсь час витіснить. Так.
Так, тому і кажуть, наприклад, якщо ви починаєте змінюватися, як важко це робити в попередньому середовищі, там, де йде такий дуже інтенсивний інформаційний потік,
Угу.
не надихаючий. І знаєте, ви такі відчуваєте ніби супротив, прям, що вам важко це робити. Бо вам потрібно інтенсивність та кількість того, чим ви себе заповнюєте, підтримувати самостійно, виходить. А у середовищі, там, де вас люблять, надихають і правильними речами наповнюють, це стає вже легше. І якщо ви скажете, чи можемо ми впливати на інших, і чи це потрібно робити, і чи ми можемо їх надихати, звичайно. І дуже важливо, що ми кажемо, як ми кажемо, з якою емоцією, чи з любов'ю і так далі. І найкращі результати Дають ті слова у житті інших людей, коли ми кажемо їх з любов'ю і коли ми підсилюємо найкращі майбутні можливості для них. І ми кажемо саме про те, що буде саме так, у самому позитивному ключі. Ви кажете, може це, ну, ніби так як-то наївно, да? Може я якусь таку надію даю, яка потім не получиться. Ні, цим самим ви просто послаблюєте вирогідність того, що це буде. І дуже багато прикладів є, і досліджень, що і навіть от у спортсменів, ви знаєте, що у чемпіонів, і, наприклад, ми знаємо особисто чемпіонів світу наших українських спортсменів, у яких, я вам гарантую, точно, я знаю персонально, є психологи, персональні, власні. І от що вони роблять? Вони їх тренують бачити саме перемогу. І частину роботи вони роблять, вони тренують тіло, щоб мати результати. А дуже важлива частина – це психологічна їх робота. І вони їх тренують на перемогу, вони бачать результат. І є дослідження. Вони навіть там цифрами вони доводять, що люди, які переживали ніби перемогу у своїй свідомості до того, як вони приймали участь у змаганні, у них результати фактичні ліпші. Ви уявляєте, як це важливо?
На завершення, можливо, декілька порад, що робити, якщо зневірився сам, або хтось зневірився і хочеться дати цей вогник віри.
Ну, коли, наприклад, до мене приходять люди і кажуть, я от хочу, от зараз ми працюємо з хлопчиком, він каже, я відчуваю, я хочу сім'ю. Але я розумію, тільки в мене доходить до того, щоб з кимось зустрічатись, просто як от мене паралізує. І ми почали аналізувати, чому. Бо у нього усі попередні стосунки закінчувалися образами. І настільки йому було боляче, що його вже, його психіка, вона захищає, вона не дає вступати у ті стосунки. А якщо ви скажете, так що ж робити? Ну, потрібно, по-перше, вибачити і себе, і ту людину. Потрібно працювати з страхом. І саме через віру, через те, що ми будемо давати йому нову картинку позитивну, вона буде через час, як він буде в це вірити, да, приймати її за істину, і через інтенсивність у нього буде перебудовуватися те, на чому він будує. І буде такий період, це, звичайно, займе час, але точно буде такий період, коли він дуже легко вступить і в цей період, ну, коли він назначає да, зустрічі якісь, тобто йому легко буде. І там ще, звичайно, там є у нього моменти з дитинства, бо він не відчував такого от батька сильного з собою. Він став віруючим, і ми даємо йому приклад батьківства через відносини з Богом. І це його дуже надихає, це йому ніби дає, знаєте, той поштовх. Нічого страшного, у тебе є завжди підтримка. Навіть якщо у тебе не буде щось вдаватися, я з тобою, ми разом розберемося, ти з усім справишся. Просто потрібен деякий час, щоб це сильніше стало, ніж те, в що він вірив до цього моменту.
Ганно, дуже вам дякуємо за спілкування. Дійсно, тема така глибока, хочеться і спілкуватися, і спілкуватися. Вам бажаємо непохитної віри, з вірою йти вперед, і вам, дорогі глядачі, не втрачати віру, віру в Господа, віру в те, що мати за основу те, що дійсно буде, знаєте, нашим фундаментом, непохитним, те, що буде робити нас кращими і вести до кращого. Ганна Бабкова була з нами у цій студії, друзі.